Як навчити дитину безпеці під час онлайн-знайомств? У наш час знайомства через соціальні мережі та дейтингові додатки стали звичайним явищем. Це швидкий та простий спосіб знайти нових друзів або інколи навіть кохання всього життя. Однак зростає кількість небезпек, таких як сталкінг, налагодження контакту для сексуального насильства над вашою дитиною в офлайні та багато інших. Як же ж захистити дитину? По-перше, розпочніть відкритий діалог з дитиною про безпеку в онлайн-середовищі. Поясніть їй, які можуть бути ризики при зустрічах з незнайомими людьми. Нагадайте, що незнайомці онлайн завжди залишаються незнайомцями, і для них працюють ті ж правила навіть після місяця онлайн-спілкування, що до і незнайомих людей на вулиці. По-друге, встановіть правила безпеки для онлайн-спілкування. Наприклад, не розголошувати ніколи особисту інформацію, не зустрічатися з незнайомцями без вашого відома та згоди. По-третє, нагадуйте дитині, що вона може звертатися до вас з будь-якими питаннями або турботами щодо її безпеки в онлайн-середовищі. Підтримуйте її та заохочуйте відверте спілкування. А також підписуйтеся на сторінку StopSexting, щоб знати більше про безпеку ваших дітей в онлайн-світі.